Вода – це джерело життя. Вона напуває ліси й луки, живить річки та й моря, творить неймовірні пейзажі. У природі вода може бути лагідною, як ранковий туман, або стрімкою, як гірський потік. Її рух, світло, що відбивається в хвилі, завжди зачаровували митці. І сьогодні ми спробуємо створити весняний пейзаж на березі річки. Для цього нам потрібен цупкий аркуш альбомного паперу, фарби, вода для пензлика, губка та ємність з водою для губки. Що ж, почнемо. Для початку ми аркуш паперу згинаємо навпіл, куточок до куточка.
Пензликом наносимо синій колір та за допомогою губки та водички розтираємо і робимо небо ось таким чином. А тепер даємо нашому листочку трішки підсохнути. Тепер малюємо стовбур дерева та гілочки.
Малюючи дерева та кущі, набираємо на пензлик водички зовсім-зовсім трошки. Зараз починають квітнути дерева, і білий колір на деревах набирає різних відтінків. Поекспериментуйте з фарбами та знайдіть свої кольори. На деревах листочки починають тільки розпускатися і тому мають світло-зелений відтінок. А зараз скрізь ви можете побачити жовті кущі, які квітнуть, і називаються вони форзиція. Пробилася травичка, я її малюю темно-зеленого кольору. І, звичайно, навесні пригріває вже сонечко, тому малюємо сонце. Друга половина аркушу буде нашою річкою, а річку ми зробимо за допомогою губки та водички. Ось таким чином. А тепер обережно з допомогою дорослих складаємо листочок по лінії згину. За допомогою серветки промакуємо зайву водичку та даємо час вібратися водичці в листочок.
1-2 хвилини.
А тепер дивіться, яку магію створила водичка. Наш малюнок повністю відбився на воді. Тепер за допомогою пензлика ми промальовуємо берег річки та хвильки. І знову за допомогою водички наші хвильки робимо трохи більшими. Ось такий весняний пейзаж на березі річки вийшов в мене. Цікаво поглянути, які малюнки вийшли в вас.